Прифайного, дай Боже, бадьорого і натхненного дня четверга. Товариство, знову нас вітає Латориця. То ліс, то Латориця. Але файно, хоч так є можливість трошки побути у природі чи на природі, качок поганяти. Ми перше цілу зграю качок звідси вигнали. Може, їх буде видно на задньому фоні. Четвер сьогодні навчаємося від дітей. Такий класний урок від Василя нашого. Василь був у школі минулого тижня, і ми там їм давали настанови. Мені сподобалося, як він дуже швидко, бо він такий відповідальний, він дуже любить там слухати то, що говорять батьки. То щось йому сказала вчителька була, що Васильку там, ну, наїхала на нього, зірвалася. Ну, як видно, вчительки вже було щось назбирано на спині. І коли він зробив таку радикальну помилку там у предметі, чи в завданні, чи в чомусь, і вона така: Василь, але ти ж розумієш, це помилка, не можна помилятися. А він такий: Марія Василівна, мені батьки казали, що нам дозволено помилятися. Це не означає, що нам треба шукати помилку, але якщо ми помилимося, то це не біда, бо помилка – це нормальна частина робочого навчального процесу. Неможливо, коли вчишся, не помилятися. І каже, що вчителька аж трошки підзависла. Ого, якби що, як це так? Ну так, ми дозволяємо своїм дітям помилятися. Ну, це також важливо, аби не толерувати помилки і там, або лише в помилках перебуваємо. Тобто помилки – це нормально, але шукаємо все ж таки, ну, доброго результату, доброго розв'язку, доброго, ну, завершення. Але все ж таки не боятися помилок. Чому? Бо досвід показує, коли ти боїшся помилитися, тоді ти боїшся робити, тоді ти боїшся жити. Я знаю людей, які настільки бояться помилитися, що просто майже нічого не роблять, просто існують. А не можна існувати. Ми покликані до того, щоб жити. Мало того, до того, щоб життя навколо нас кипіло, для того, аби життя навколо нас розвивалося. І очевидно, що відсотків 40, оптимістично, песимістично, буде помилок у нас. Іноді більше, іноді, слава Богу, менше, але їх боятися не треба. Не треба на них зациклюватися, не треба їх любити, помилки любити також не варто, бо варто любити добру ціль, добру мету, але помилок варто не боятися, варто не лякатися, бо інакше тоді справді закриєшся у свою хатинку, у свою якусь мушлю і не зможеш з неї вийти. Тому, товариство, виходимо з наших мушельок, з наших хатинок і шукаємо можливості, щоб жити, і шукаємо можливості, щоб постійно вчитися. Бо тоді ми молодіємо, тоді ми не старіємо. Пам'ятаємо, що старість – це коли ти перестаєш розвиватися, коли ти перестаєш вчитися.
Будьте благословенні, навчайтеся, не бійтеся помилок, але й не шукайте їх. І дякуємо Василю за те, що показав, що те, що прозвучало пару днів перед цим як порада, уже пішло в дію. І Марія Васильівна вже, підозрюю, буде інакше дивитися, надіюся, і на Василя, і на Васильоподібних. Так що у такому, як навчання, і у такому, як не боятися помилок, будьмо Васильоподібними. Васильоподібними. <laughs> Товариство, до речі, у нас свято сьогодні. 1400 відео. Вітаю вас усіх ходімців. Тримаємося, не здаємося. Слава Богу, витримуємо і такий ритм, навіть мукачівський, витримуємо. Благословляю вас, молюся за вас. Окрема подяка за всі коментарі. Ми якраз тепер з командою придумали, що, напевно, найближчим часом таку рубрику зробимо: відповіді на найцікавіші коментарі. Окрема подяка за всіх, хто підписаний на Патреоні, хто підтримує фінансово. Красно дякую. І останній раз я заправив машину за ваш рахунок. Дякую всім спонсорам із Ютуба, які підтримуєте мене. Там вже такий великий список. Думаю, на днях покажемо його увесь, аби і інші могли вам подякувати. Дякуємо за всі проекти, які ми звершили, і за те, що минулого тижня ми там допомогли місіонеру Миколові. Він закрив усі потреби і ще залишилося, і міг інших благословляти, уявляти фінансово також із ваших донатів. Так що дякую, товариство. Рухаємося вперед, святкуємо, і навіть нехай такі маленькі перемоги у сотнях будуть для нас файним показником. Алілуя! Майтеся файно, тримаємося, мир вам!